Це ситуація, коли ми маємо структуру, яка повинна охороняти права громадян, а люди її вважають абсолютно виправдано структурою, яка знищує їхні права і зазіхає на їх свободу. Тому, товариство, тут це не антиміліцейські, це не то, що там хтось стимулює антиміліцейські протести. Ніхто не стимулював штурм райвідділку в Врадіївці. Ніхто там, ніяких опозиційних політиків не було, ніяких там нічого. Це відбулося стихійно, тому що людей викликало.
Ну, але прапори свободи там були вже в той самий день.
Це було на наступний...
Ми робили включення.
Ні, ну чекайте, це було на наступний день, коли туди вже... Це ж не планувалося. Хто планував цей штурм? Точніше, навіть не штурм, а просто відновлення, переслідування злочинців, скажімо так, яких сховалися в приміщенні райвідділку. Це ж не було заплановано, анонсу не було. Це вийшло спонтанно, бо людей це дістало. Я розумію, що є просто в Україні люди, особливо в партії регіонів, які щиро переконані, що в цій країні будь-що відбувається тільки тоді, коли хтось за це заплатив, за цим стоїть якийсь Льовочкін, не Льовочкін. От все в цій країні. От, щось, значить, відбулося в Врадіївці, люди вийшли, а це там Льовочкін воює там з якимось там Арбузовим чи товариство. Не треба жити цим маразмом. Це життя, це суспільство, яке вирує, тут живуть десятки мільйонів людей. Причому тут Льовочкін?